Незламні наші захисники та захисниці, шановні колеги, учні та батьки. Колектив Теребовлянського академічного ліцею імені Ярослави Стецько вітає вас із світлим Христовим Воскресінням. Хай благословення цього великого свята зійде на нашу Україну, принесе перемогу і мир, береже тих, хто зараз бореться за нашу землю, і завдячуючи кому ми можемо працювати, навчатись та спільно наближати перемогу. Хай наші серця наповняться любов'ю, душі іскряться вірою, а помисли добром. Христос Воскрес!
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти, треба йому вінець сплести, треба йому вінець сплести. Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати. Через вікно та й до хати, не любому вінок дати, не любому вінок дати. Я ще вчора із вечора не любому вінок сплела, не любому вінок сплела. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала. Ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала. Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.